Об 11 годині 20 хвилин 20 вересня армія Російської Федерації обстріляла Дніпровський район Херсона. Загинув 27-річний чоловік. Близько 10-ї російський дрон атакував передмістя обласного центру селища Кіндійку. Троє людей отримали мінно-вибухові травми та уламкові поранення. Також вранці з артилерії обстріляли Томину Балку Херсонського району. Пошкоджені три оселі, повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Минулої доби російські військові також атакували дронами Дніпровський район Херсона. Через скид вибухівки отримав тяжкі поранення 39-річний чоловік та 58-річна жінка. Цього ж дня ввечері вдарили по Благовіщенському. На власному подвір'ї був поранений 35-річний чоловік. За інформацією у телеграм-каналі начальника міської військової адміністрації Романа Мрочка, Херсонську територіальну громаду армія Російської Федерації минулої доби обстріляла 7 разів. Пошкоджені 9 приватних будинків, 5 багатоповерхівок та 2 автівки. Під обстрілом була і цивільна інфраструктура Бериславського району, говорить начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію, наніс удари по населеним пунктам Тягінка та Новоберислав. Окрім цього, з БПЛА атакував місто Берислав, Нововоронцовка, Золота Балка та Тягінка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, обійшлося без жертв.
Минулої доби, повідомляє голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у телеграмі, військові Російської Федерації обстріляли 14 населених пунктів правобережжя Херсонщини, пошкоджені 5 багатоповерхівок, 14 приватних будинків та автомобілі. Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.